Уяви, ти заходиш у кімнату, де всі тримають келихи, сміються, тостують, говорять уголос, а ти стоїш із пляшкою води або взагалі без нічого. Тиша, коли ти чемно відмовляєшся від алкоголю, погляди трохи здивовані, трохи осудливі, ніби твій вибір бути тверезим – це виклик їхньому способу життя. Дивно, правда? Як щось настільки просте, як келих вина, може змусити тебе відчувати себе чужим. Ми живемо у світі, де алкоголь – норма, а тверезість – виняток, який треба пояснювати. І якщо придивитись уважніше, існують чотири типи людей, які свідомо не п'ють, і кожен із них має свою причину, свою історію і свою внутрішню силу. Усвідомлені. Для них це не про травму, не про заборону, це про вибір ясності. Вони знають, як алкоголь впливає на мозок, емоції, тіло. Вони обирають контроль, спокій і присутність замість туману у свідомості. Вони не засуджують інших, просто обирають жити по-справжньому, без фільтрів. Ті, що пережили. Для них тверезість – це не стиль життя, а спосіб виживання. Вони бачили, як алкоголь руйнує сім'ї, психіку, життя. Можливо, боролись із залежністю або росли поруч із нею. Їхній «я не п'ю» – це акт відновлення контролю над власною історією. Духовні шукачі. Для цих людей відмова від алкоголю – це шлях до внутрішнього спокою. Віра, медитація, пошук глибшого сенсу – усе це вимагає ясного розуму. Вони бачать у тверезості не заборону, а чистоту свідомості, можливість бути на сто відсотків тут і зараз. Для них це не відмова від чогось, це рух до себе. Бунтарі. Вони не проти суспільства, вони просто не хочуть жити за його шаблонами. Їм не потрібен алкоголь, щоб розслабитись, веселитись чи вписатись. Їхня тверезість – це форма незалежності, спосіб сказати «я сам вирішую, що мені потрібно, а що ні». Їм не треба нічого доводити, вони просто вільні. Але ким би не були ці люди, в усіх одна спільна риса. Їхній вибір вартий поваги, а не оцінок. Тож наступного разу, коли побачиш когось без келиха, не питай чому, просто зрозумій, перед тобою людина, яка вміє бути собою, навіть коли всі роблять інакше. А тепер спитай себе, ти п'єш, бо хочеш, чи тому, що всі навколо це роблять? І якщо ні, до якого типу належиш ти?